У цьому просторі «Живи, дій, впливай» можуть працювати підприємці, які переїхали до Дніпра з Торецької громади. Їм допомагатимуть шукати та оформлювати грантові заявки та документи для податкової.
Ми плануємо розвивати підприємництво, допомагати з розвитком, складанням бізнес-планів, участі у грантових програмах, також будь-які питання, що стосуються ведення підприємницької діяльності. У нас буде створено робоче місце, де підприємець зможе прийти, отримати допомогу та скористатися можливостями, технікою, інтернетом, роботою в електронних кабінетах. Ми цьому навчимо, допоможемо.
Віліна каже, онлайн консультуватимуть і підприємців, які переїхали з Торецька до інших міст України.
Ми ж можемо працювати з ними онлайн і також допомагати. Ми, в принципі, це і робили протягом минулого року. Ми допомагали нашим підприємцям, що знаходяться на Одещині, в Києві, у Івано-Франківщині.
У Дніпро, за даними громадської організації «Центр ініціатив підприємців», переїхали близько десяти бізнесменів з Торецька. Анна Горбачова – одна з тих, хто відновив своє підприємство в цьому місті. Вона разом з родиною минулоріч влітку відкрила пекарню. Обладнання вдалося вивезти з Торецька. Родина з Горлівки в Торецьк переїхали в дві тисячі чотирнадцятому.
Вони нам дуже допомагали і в Торецькій громаді дуже допомагали. Ми ж там були переселенці. І нас дуже добре вони зустріли, протягли руку помочі, коли вона була потрібна. Причому це було неодноразово. Тобто любе питання юридичного характеру, любе питання економічного характеру.
Простір працюватиме щодня. Допомогли реалізувати проєкт підтримка громадянського суспільства в Україні та міжнародна організація Crown Agents. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.